Доброго дня, Інна. Скажіть, будь ласка, скільки ми з вами займаємось?
А, Добрий день. Ну, ми з вами займаємося вже більше року, близько тринадцяти місяців. Десь так.
Мгм. З якою ціллю ви звернулись до мене?
Ну, по-перше, ціль була відновити трохи рівень англійської мови, який я закинула, тому що не було часу і можливості. Ну і по-друге, це м, більш розвинути моє говоріння, мої навички говоріння, тому що, в принципі, це одна із найбільших моїх проблем в англійській мові.
Мгм. Мгм. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам наші заняття?
Так, мені подобаються заняття. В принципі, вони досить е, такі логічно побудовані і цікаві. А, мені дуже подобається, що в них так дуже логічно все побудовано, а мається на увазі. Ми на одному занятті можемо суміщати декілька а, навичок, тобто і граматика, і а, навички говоріння, а, читання теж. Е, Цікаво дуже працювати з вашою дошкою Ми- Міро. На них такі незвичні, досить цікаві заняття, які я ні- жодного репетитора не зустрічала.
Мгм.
А, і це цікаво, тому що це в ігровій формі, так ненав'язливо, але дуже розвиває навички говоріння в першу чергу.
Добре, дякую, дякую. А, Ви проживаєте в Києві. Скажіть, чи часто вам доводиться використовувати англійську в житті?
Е, В принципі, це не пов'язано з моїм місцезнаходженням. А, я використовую англійську мову, в принципі, кожен день, але це в основному м, я читаю англомовні, с- е, англо- англомовну літературу, статті, підручники, і це основне, що я використовую майже кожен день на роботі. А, на рахунок говоріння, на жаль, в мене немає зараз можливості, окрім занять, десь розвивати цей, е, цю навичку за, за рахунок браку часу і, в принципі, можливості. І, ну, якось так, коротше. <laughs>
Ну так, пок- поки нема, потім буде.
Ну, можливо.
Ем, Да. За ці сто дев'ять занять ми з вами пройшли дуже багато тем. А, Всі часові форми активного, пасивного стану, е, їх двадцять, п'ять типів умовних речень, артиклів, узгодження часів, непряма мова, ну і ще плюс вісім словникових тем. Чи подобається вам результат?
Так, результат мені подобається. А, в принципі, все класно, але мені потрібно самій більше ще займатися. У мене на це, на жаль, немає часу зараз. А на рахунок занять мені результат дуже подобається, тому що ми продвинулися дуже гарно і повторили те, що мені потрібно було для того, щоб хоч трошки вже починати більш активно говорити. Це мені дуже подобається.
А яка тема на даний момент для вас найскладніша? А яка найлегша?
Важко вибрати одну тему найскладнішу, тому що можу сказати так, коли ми щось вчимо, наприклад, ті ж часові форми, для мене було важко, дуже важко деякі форми. Це були пасивні, ой, sorry, це було в перфекти. А якось воно мені дуже важко давалося. Потім нібито вже почало легше, але коли ми пішли к іншій темі, а, то тепер я розумію, що <laughs> часові форми було не найважче. Тому що типу умовних речень, щось в мене з ними не дуже клеїться. А важко.
Ну, це теж поки що, поки що.
Ну, це поки що так, я розумію. А що найлегше? А, напевно, найлегше мені дається словникові теми, тому що це найцікавіше.
Мгм.
От якось мені воно заходить супер класно. І це дуже, в мене було дуже о, такий обмежений англійський, це в основному медичний англійський. І тому зараз, коли я вже починаю більш-менш розуміти і спілкуватися більш-менш вільно на такі побутові теми, це дуже класно, мені це дуже подобається.
Мгм. Е, Скажіть, чи будете рекомендувати мене друзям та знайомим?
Так, буду, звичайно, я вже це роблю. Я вже рекомендувала періодично, навіть репетитор моєї малої питав мене, де я займаюся англійською, я вже вам їй скидала вашу сторінку. Тому я це роблю, в принципі.
Я собі. <laughs> Дякую, дякую. Дякую вам за інформацію, за те, що поділилися.
І вам дякую.